Інтернет – це місце сили, знань і повної автомобільної маячні. Бо як інакше пояснити поради, про які ми розкажемо далі. Сьогодні ми з вами влаштуємо технічний розбір 5 дуже дивних порад з мережі і пояснимо, чому деякі ідеї краще залишити тіктокерам. З вами EXIST.UA, екосистема автомобіліста, яка знає, для кожної задачі є нормальне рішення, а не пекельна самодіяльність. Порада номер 1. Натерти кузов знаєте чим? Гірчицею. Для того, щоб тимчасово закрити подряпину. Але давайте чесно, гірчиця – це соус, а не полімер. Вона не захищає лакофарбове покриття, а навпаки може спричинити корозію, якщо залізе в мікротріщини. І ще знімається вона погано. Якщо хочете захисту, віск або керамика. А яку найдивнішу штуку ви втирали в машину, думаючи, що це допоможе? Поділіться в коментарях, знайдемо топ-3 найкреативніших. Порада номер 2. Вставити тенісні м'ячі в пружини або для підвищення ресурсу ходової, або для м'якішого ходу. Насправді це найкоротший шлях до заміни амортизаторів. М'яч не амортизуючий елемент. Він змінює роботу підвіски, збільшує навантаження і викликає нерівномірний знос. Хочете м'якіше, є амортизатори з іншим демпферуванням. Пневмопідвіска врешті-решт. Хочете жорстко, проставки вам під пружини. Хочете довше, просто купіть дорожчі запчастини від преміум брендів. Порада номер 3. Увімкнений постійно вентилятор пічки навіть улітку. Ніби для створення в салоні надлишкового тиску, щоб в салон не потрапляв пил. Автори лайфхаку забули додати, що вентилятор має ресурс. Якщо він працює постійно, то зношується швидше. І це не той вузол, який дешево замінити. А пил не потраплятиме, якщо регулярно міняти фільтри салону від провідних виробників. Їх можна підібрати у нас в EXIST.UA по ВІН-коду. А ви їздите з ввімкненим вентилятором завжди? Чи лише коли реально потрібно?
Напишіть. Цікаво, хто до чого звик. Порада номер 4. Скріпка. Новий діагностичний сканер. Наприклад, якщо у вас раптово вийшов з ладу вентилятор охолодження, не біда. Дістаєш скріпку, лізеш під капот, вставляєш замість запобіжника і розумієш, це він перегорів чи щось інше. Можливо, це нормально спрацює в старих «Жигулях», де електроніки менше, ніж в тостері. Але, скоріше за все, якщо запобіжник перегорів, то десь є проблема. Скріпку твій автомобіль не розплавить, тому перегорить десь в іншому місці. І добре, якщо без феєрверків. Може, дешевше придбати у нас набір запасних запобіжників? Порада номер 5. Обгорни безконтактний ключ у фольгу. І ти невидимка для автокрадіїв. Ну супер. А ще можна натягнути шапку з фольги, щоб тебе не щитали інопланетяни. Ну добре, фольга дійсно в якійсь мірі може трохи екранувати сигнал. Але ти ж не носиш ключ на сковорідці. Фольга мнеться, рветься і з часом просто перестає працювати. І точно не блокує повністю. Хочеш захист? Купи спеціальний екрануючий футляр, він реально блокує сигнал. А якщо ви пробували тримати ключ у фользі, то чекаємо вашу історію в коментарях. Також напишіть, які ще дивні поради ви бачили в інтернеті, або, може, пробували самі. Напишіть, зробимо другу частину, якщо назбирається матеріал. Пам'ятайте, інтернет дуже класна річ, але ваш автомобіль ще краще. Він заслуговує на професійний догляд, а не на експерименти. Все, що вам потрібно від нормальної хімії до консультації, доставки та навіть евакуатора, вже є в EXIST.UA. Бо ми не просто магазин, ми ваша екосистема автомобіліста. До зустрічі! І не мажте машину нічим, крім професійної хімії.